Ми знаходимося на ділянці поля пшениці озимої, обробленої крос-гербіцидом Паллас Екстра в нормі 90 грамів на гектар плюс Віволт, 150 мл на 100 літрів води. В даному випадку застосовували ми 200 літрів води на гектар. Можемо подивитися, що в нас в результаті. Ми бачимо абсолютну чистоту, немає тут жодних бур'янів. А якщо подивитися на контролі, то ми побачимо тут широку гаму двосімідольних і злакових бур'янів, серед яких яскраві представники, яких я хотів би вам продемонструвати. Цей участок не оброблявся з осені, тобто ми бачимо ті бур'яни, які присутні тут з осені минулого року. Це, зокрема, цвітущий уже кучерявець Софії, який вище самої пшениці. Тут представник злакових бур'янів бромус. Ви бачите, який він же вище пшениці, він повинен взагалі контролюватися з осені, оскільки йому не можна давати розкуститися. Весняні обробки зазвичай не є високоефективними проти цього виду бур'яну, з ним треба боротися тільки з осені. Наш гербіцид Паллас Екстра, як ми бачили, він абсолютно проконтролював його, його ніде немає. Є тут також на контролі і триреберник непахучий, можна знайти і підмаренник, можна знайти і талабан, і інші види бур'янів, чого немає після обробок Палласом Екстра. Таким чином можна зробити висновок, що гербіцид Паллас Екстра є високоефективним проти основних злакових і двосімідольних бур'янів в посівах пшениці озимої і ярої. Такі злісні бур'яни злакові, як бромус, зазвичай слід контролювати з осені. При осінньому внесенні Палласу Екстра рівень контролю є високим. Інші види бур'янів ми гарно контролюємо Палласом Екстра як за осіннього, так і за весняного використання у нормі 0,07-0,09 кг на гектар, обов'язково з прилипачем Віволт 0,15% від об'єму робочого розчину.